Вітаємо. Тигровий принт – це взагалі гра на контрасті. Водночасно такі сильні, хижі, чорні полоси, і як в цьому бюстгальтері дуже спокійна основа в кольорі капучино, вона створює таку золоту середину між силою і пристрастю, між витонченістю і жіночністю. Взагалі ця білизна для жінок, хто вміє бути різними і залишається самим собою. Отже, ну, взагалі, мабуть, це ми всі жінки. Сьогодні ми ніжні, лагідні, спокійні, тихі, а завтра як вулкани, і нас не можна зупинити. Тому якщо у вас настрій саме такий сьогодні, підкресліть це гарною, красивою білизною. Саме ця модель, польський виробник AVA, 2193, це нова колекція, осінь-зима, 25-26 рік. Ми розказували про напівпоролон, а зараз показуємо вам м'яку чашку. Вона виготовлена із двох шарів, всередині нееластичне мережево, яке добре тримає форму, зовні дуже приємне на дотик шовковиста мікрофібра, і це дуже важливо, тому що білизна на дотик має бути ніжною, приємною і дарувати нам відчуття такої насолоди. Дві бретелі, вони не відстьобуються. Ця декоративна дуже м'яка і еластична, вона майже як резиночка і також регулюється. В поясі немає бокової кісточки. Ось всередині це біжеве нееластичне сітчате полотно, яке добре створює форму і добре тримає важкі груди в великому розмірі. До цього бюстгальтера в колекції є труси як і бразиліано, так і сліпи. Ми в попередньому відео показували вам сліпи. Отже, якщо ваш стан душі саме такий, що треба нагадати собі, що ви жінка, що ви сама сексуальна, сама гарна, і ви як вулкан хочете цю всю енергію відобразити, то це білизна для вас 2193, польський виробник AVA.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.